За декілька днів чоловік майже закінчив роботу над ямою для води. Як я вам казала, нам по селі ведуть міську воду. Так як в нашому селі з'явилась проблема з водою, тому всі, хто хотіли, скинулись, і тепер десь в селі зроблять декілька скважин, і ця вода буде йти по трубах до кожного, буде стояти лічильник. В минулому відео я вам показала, як чоловік викопав ось таку яму. Як я вже казала, вирішили кран ставити біля вольєра нашого песика. Далі найважче було пробитися попід паркан, тому що яма з лічильником у нас на дорозі, а ми воду заводимо в подвір'я. Думали купувати бур, але шукали, шукали, нічого ми нормально не знайшли. Тому чоловік з підручних матеріалів, з палки та шматка метала зробив собі таку приспособу, яка досить непогано з цим завданням впоралась. І коли вже яма та перехід до іншої ями був готовий, чоловік почав заливати підлогу. Ще на початку відео я вам показала, що ми замовили матеріали, замовили пісок, цемент, цеглинки. І як я вам казала вже раніше, це все робимо ми вперше. Вирішили не витрачати зайві кошти на майстрів. Ну і дивлюсь я зараз на свого чоловіка, і таке відчуття, що він півжиття пропрацював будівельником. Також зараз найголовніше обдумати все так, що коли ми вирішимо цю воду заводити в хату, то у нас все вже було продумано, швиденько. Чоловік вперше планує самостійно паяти всі труби, які тут будуть стояти. Минуле наше відео з цією ямою набрало майже 1,5 мільйона переглядів, і там було дуже багато запитань, для чого нам ця міська вода. Зараз заплати за те, щоб її провели, а нам це обійшлося в 19 тисяч гривень, не враховуючи ось цих робіт, які ми зараз робимо, щоб завести її в своє подвір'я, а потім все рівно плати за доставку та ще й по лічильнику. Чому ми одразу не зробимо свою скважину? У Вінниці для того, щоб викопати скважину, ціна стартує від 100 тисяч гривень. Також у нас повністю готове подвір'я, де стоїть бруківка, а де простелений газон, за який ми також в свій час немало заплатили. Звісно, хочеться, і ми вже неодноразово задумувались над тим, щоб прокопати в себе скважину, але виникає дуже велике питання, де це зробити і як максимально чисто це зробити, щоб не зіпсувати все те, що у нас є на даний момент. Ну що, повернемось до ями. Як ви бачите, підлога вже висохла, і на наступний день чоловік взявся вимуровувати стіни. Результат виходить дуже симпатичний, і далі найважливіше все правильно спаяти, все правильно під'єднати, також подумати, як зробити верх. Ну і замовити гарний сучасний кран, у кого, можливо, є контакти, де можна замовити непоганий кран, залиште, будь ласка, в коментарях. Ну і не забувайте підписуватись, будемо вдячні за лайк.